Українцям автоматично продовжать соцвиплати на час воєнного стану. Таке рішення напередодні ухвалив уряд. Що це означатиме на практиці, ми розпитаємо у заступника міністра соціальної політики Віталія Музиченка. Пане Віталію, добрий вечір.
Доброго вечора, бажаю здоров'я.
Тож, власне, що на практиці означатиме це рішення про автоматичне продовження соцвиплат? Розкажіть нам, будь ласка.
Це означає, що багато наших громадян, які на сьогоднішній день в складних умовах не мають можливості додатково звертатися до органів, які забезпечують проведення виплат, отримують їх починаючи із січня наступного року в автоматичному режимі без необхідності звернення. Зокрема, це стосується таких видів допомог, як допомога на дітей, які знаходяться під опікою піклування, виплати на дітей з інвалідністю, осіб з інвалідністю з дитинства, для людей, які здійснюють догляд за громадянами, які мають психічні розлади і мають інвалідність першої і другої групи, тимчасової допомоги на дітей тим дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. І всі ці допомоги з урахуванням наявної інформації і призначеної раніше, прийнято рішення продовжити на строк дії воєнного стану та ще одного місяця після його завершення. При цьому я звертаю увагу, що також продовжено виплату допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам без необхідності повторного звернення чи подання будь-яких документів. Тому, власне, допомога переміщеним особам на проживання також продовжується з 1 січня.
Ну, категорії ви перелічили вже, а представникам цих усіх категорій їм не доведеться наново подавати документи в профільні відомства, щоб отримати ці соцвиплати? Ви згадали про переселенців, а як щодо інших?
Це ж якраз і стосується цього рішення, що всі виплати, які ці громадяни отримували раніше, будуть продовжені у тих же розмірах без їх необхідності звернення. Адже ми прекрасно розуміємо, що частина людей у нас виїхала за кордон і наразі перебуває там. На сьогоднішній день достатньо ускладнена робота і органів місцевого самоврядування, і органів виконавчої влади на місцях у зв'язку із перебоями і проблематикою в енергетичному секторі. І от якраз оці всі комплекс заходів і були підставою для того, щоб ми ініціювали і урядом було прийнято таке рішення стосовно продовження виплат без необхідності повторного звернення.
Скажіть, а скільки діятиме ця постанова?
На сьогоднішній день передбачено те, що виплати відповідним категоріям продовжено на період терміну дії воєнного стану у нас в державі і плюс одного місяця.
У зв'язку з автоматизацією цього процесу виплат, на вашу думку, чи можливі якісь зловживання?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день, звичайно, ми говоримо про те, що є певні частина виплат, які базуються на категорійному принципі, ну, тобто людина набуває інвалідності або допомога під опікою і піклуванням. Тобто при належності до певної категорії здійснюються відповідні виплати. З урахуванням того, що цей статус особливо не змінюється, то ми тут не вбачаємо якихось шахрайських чи якихось недостовірних дій з різних сторін. При цьому є види виплат, які базуються на вивченні матеріального стану або майнового стану одержувача. Зокрема, це допомога малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям. Для отримання цих видів допомоги потрібно звертатися повторно до органів соціального захисту населення, подавати декларацію і відповідно з урахуванням поданої інформації буде обчислюватись і прийматися рішення про проведення відповідних виплат. І тут я хочу звернути увагу, що в будь-якому випадку громадянам, які продовжують проживати на тимчасово окупованих територіях нашої держави, або в зоні проведення активних бойових дій, або в зоні можливих бойових дій, продовження виплати всіх видів соціальної допомоги продовжено автоматично на період воєнного стану плюс одного місяця.
Пане Віталію, а як щодо тих, хто вперше претендує на цю соціальну допомогу, для них передбачено якесь спрощене оформлення документів?
Ну, насправді для людей, які не отримували соціальні виплати і на сьогоднішній день є потреба в їх отриманні, вони можуть звернутися за місцем проживання до органів, які призначають і виплачують відповідні виплати. Це або органи соціального захисту населення на місцях, або органи пенсійного фонду. Я тут хотів би нагадати, власне, що з 1 грудня адміністрування програм житлових субсидій і пільг вже віднесено до компетенції пенсійного фонду. І, власне, необхідно звертатись до цих органів. Варіантів звернення побудовано декілька, тобто можна фізично звернутися, можна відправити відповідні документи на призначення цих видів соціальної підтримки поштою або через онлайн-режим. Тому тут, власне, задіяно ще й систему центрів надання адміністративних послуг, а також територіальні громади. Тобто максимум доступності для людини, для того, щоб вона мала можливість звернутися щодо отримання того чи іншого виду соціальної допомоги.
Пане Віталію, дякую, що відповіли на наші запитання. Глядачам нагадаю, це був Віталій Музиченко, заступник міністра соціальної політики України.